Четверту добу поспіль Хмельниччину атакує російська армія. В обласній військовій адміністрації кажуть, цієї ночі сили протиповітряної оборони працювали у Шепетівському районі.
Збиті ворожі цілі впали і значить, <clears throat> внаслідок вибухової хвилі пошкоджено приватні домоволодіння, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, пошкоджені об'єкти комунальної власності, пошкоджені автівки. Звернулось по медичну допомогу 16 людей, і пошкодження ці носять всі характер ураження від вибухової хвилі, від порізів склом. Тому це не важкі поранення. Всім надано медичну допомогу, першочергову медичну допомогу, і складних, тяжких поранень дані люди не мають.
Наразі тривають роботи над ліквідацією наслідків нічної атаки російської армії.
Сьогодні четверту ніч поспіль ворог атакував Хмельниччину. 25 жовтня повітряні сили ЗСУ повідомили про загрозу застосування ударних безпілотників. Під час їх збиття від ударної хвилі постраждало 16 людей у Славуті. Також було пошкоджено 11 багатоквартирних будинків, 9 приватних будинків, 2 навчальні заклади, адмінбудівля, крамниця та автомобілі. Окрім цього, зазнали ушкоджень приміщення пожежно-рятувальних частин та будівля відділу поліції. Зранку про ситуацію у відеозверненні повідомив міський голова Василь Сидор. Він зазначив, що у Славуті вже працюють над відновленнями, а всім постраждалим надають необхідну допомогу в лікарнях. Навчальний процес призупинено.
Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Ну, для дітей канікулярний період, для садочка ми до кінця дня проаналізуємо, яка ситуація в закладах, і відповідно будемо інформувати. Працюємо над усуненням пошкоджень.
Тепло, воду та газопостачання в Славуті обіцяють не припиняти. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
З жовтня таксист має видавати чек за поїздку, що засвідчує сплату податку. Чи потрібні такі нововведення?
Потрібні, 100%.
А чому?
А гроші, все гроші роблять, рішають питання. Ви не знаєте, як робити. Щось з кармана, щось мимо кармана йде.
Можливо, треба, тому що це засвідчує ну, факт оплати самої поїздки і факт офіційного працевлаштування самого таксиста. Тому я вважаю, що, ну, все-таки потрібно.
Мені здається, що так.
Чому?
Як на мене, це доказує те, що таксист працює легально і дотримується всіх правил, які прописані в законодавстві.
Взагалі потрібно, але мені все одно. Хоче — видає, не хоче — хай залишає собі.
Я думаю, потрібно, бо багато де взагалі не видають чеки і не додають здачу.
А ти як часто їздиш і чи видають чеки?
Ні, в мене своя автівка, але раніше, коли я їздив на таксі, то, ну, було таке.
А як думаєте, чому важливо видавати чек в таксі?
Щоб розуміти, скільки коштує поїздка, і якщо більше, то можна було, ну, був би якийсь документ.
Якщо це допоможе державі, якщо це допоможе нашим, скажімо так, платникам податків, і все буде справедливо, так як воно має, то звісно, що так, тому що кожен має сплачувати.
Ми живемо в країні, де ми всі мусимо жити за законом, і всі мусимо сплачувати податки. І я вважаю, що вже давним-давно потрібно якби в цій сфері також дотримуватися правил.
Там же ж вискакує сразу скільки ціна. Як навіть дзвониш, як заказуєш таксі, от є рідко, то вона сразу каже, за поїздку буде стільки, то мені той чек не потрібен.
Я вважаю, що напевне так, якщо всі працюють офіційно і якщо в магазинах нам видають чеки, то чому в таксі не повинні їх видавати? Тим паче, що часом є така різниця, коли в додатку пише одна ціна, а таксист вказує іншу, бо він каже, та, там точка була не та. Тому чеки, я думаю, це буде супер.
З жовтня таксист має видавати чек за поїздку, що засвідчує сплату податку. Чи потрібні такі нововведення?
Ну, думаю, так. Да.
А чому?
Ну, я думаю, коли ми збираємо гроші всі в бюджет, то якщо ми не будемо отримувати чека, то вони йдуть поза бюджет.
В кінологічному відділенні аварійно-рятувального загону спецпризначення працює дві службові собаки – це лабрадор та німецька вівчарка. Інструктори постійно відпрацьовують вправи слухняності на стадіоні та снарядах, які знаходяться на тренувальному містечку, а також відпрацьовуються практичні навички.
Виїжджаємо на завал, працюємо безпосередньо на завалі. Вам все добре? Да. Як ви себе почуваєте? Добре. Друга собака працює безпосередньо пошук по сліду, по полях, по лісі.
Інколи за допомогою чотирилапих на Хмельниччині шукають грибників, також обстежують територію навколо водоймища.
Кожного року кінологічні розрахунки проводять щорічну атестацію службових собак для допуску їх до виконання несення служби. В минулому році наша Небраска здавала пошук по техногенному завалі, показала себе дуже добре, зайняла друге місце між пошуковими собак в техногенному завалі. В цьому році отримали перше місце пошуку в природному середовищі.
Собаки-пошуковики – це особливий вид. Вони не подають голос без команди, витривалі і мають надзвичайно гострий нюх. Вони не можуть і не вміють підводити своїх напарників, віддані під час виконання службових обов'язків.
За своє життя в мене була не одна собака, була любов до собак. Це хобі, яке переросло в професію, і професія, яка по душі, коли виконуєш свою роботу з задоволенням.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Майстерня – найзаповітніше і таємниче місце художника. Тут завжди безлад і стійкий запах фарби. До прикладу, в цьому приміщенні майже 20 кімнат, де створюють сучасне українське мистецтво. Наполегливо тут працюють художники Національної спілки Хмельниччини.
Всі художники настільки пройняті мистецтвом, ну, це вродилися митцями і, мабуть, так вони до кінця тягнуть, бо вже всі і старенькі, і молоді, всі віддані тільки мистецтву.
Кожен з них малює ще з дитинства. Відтак, приходячи у свої майстерні, вони знову поринають у час, коли вперше взяли пензлик в руку. Головне завдання митця – з пустого листа та фарб створити історію, яка проникне в серце та думки глядача. Адже це мистецтво обирають для декорації власних будинків, офісів, галерей та на подарунки найріднішим. Тому емоції та стиль художника підсвідомо говорять із суспільством і часом, у якому створена робота.
Коли приходжу до майстерні, перше, що переді мною є мольберт. А там папір, на столі папір. Щось треба вже до нього приступити. Як, не знаю. Тяжко другий раз приступати, бо ідей багато, а хочеться одну зробити. Но, як кажуть, путню, <laughs> не просто випадково що було. Путнє хочеться щось зробити, гарне зробити. І так всі художники в нас так само. Спішать і спішать робити, бо час не минув, знаєте, не зупиниш.
Окрім цього, митці черпають натхнення із звичайних повсякденних речей. Але зараз найактуальнішою темою в Україні є війна. Надія поділилась історією створення картини її сина, який теж у спілці митців, проте зараз захищає нашу державу від ворога.
Називається «Опалені війною». Тут намальований воїн, От. І очі закриті, я так думаю, що він зосереджений на своєму внутрішньому почутті, на своєму внутрішньому середовищі. Коли людина закриває очі, то вона і в роздумах, він такий, якби, ну, як на мене, набирається сили, але тут у цей хаос, в якому він існує.
Надія запевняє, що картина не закінчена. На ній обов'язково світлими фарбами має засяяти сонце. У світі мистецтва багато різних стилів і технік, і кожен художник має унікальний підхід до вираження своєї творчості. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».